Доброго дня, малята! Запрошую вас на зустріч пригодам. Та спочатку хочу переконатися, чи будете ви уважні під час подорожі. У мене є багато фотографій людей з різних країн світу. Я показуватиму вам їх, а ви шукайте земляків українців. Коли побачите українця, плескайте в долоні. Коли іноземця, показуйте заперечливий рух пальцем. Готові? Почали! Молодці! Гарно впоралися з завданням. Люди живуть на землі уже багато тисяч років та бережуть те, що в усіх країн світу вважають за головне. Це повагу до старших, бережне відношення до своїх рідних і близьких, до своєї родини. І сьогодні ми будемо подорожувати по світу у пошуках справжнього скарбу. Назва йому «Народна мудрість». Це глобус. Це макет нашої планети Земля у зменшеному вигляді. На глобусі багато кольорів, та сьогодні нас цікавлять країни. Ось їх назви: Німеччина, Іспанія, Китай та Японія. Між ними велика відстань, а нам дуже потрібно потрапити у кожну з них. Що ж нам стане у пригоді? На чому ми вирушимо у подорож? Літак, вірно. Почнемо подорож ми з нашої рідненької України. Українська родина дарує нам першу чарівну пелюстку. Прочитаємо, що на ній написано. Яка хата, такий тин, який батько, такий син. Це вам про щось говорить, дітки? Ні? Тоді дякуємо українській родині та вирушаємо далі. Очки закрили, в літак сіли, і ось ми уявили, як в Німеччину прилетіли. Нас зустрічає німецька родина. Вони хочуть перевірити, чи добре ви знаєте історію України. Як називається наша держава? Які державні символи України? Яка державна мова України? Що зашифрували наші предки у тризубі?
Як називається місто чи село, в якому ви живете? Родина з Німеччини дарує вам ще одну пелюстку, на якій написано: «По гнізді видно, яка з нього пташка вилетить». Дякуємо за дарунок і вирушаємо далі. Очки закриваємо, в літак сідаємо. І ось ми уявляємо, як в Іспанію прилітаємо. Іспанська родина хоче перевірити, як ви знаєте українську мову. Як в Україні вітаються? Які чарівні слова є в Україні? Як в Україні прощаються? В подарунок ви отримуєте пелюстку з написом: «Гілка завжди схожа на дерево, з якого виросла». Дякуємо та вирушаємо далі. Очі закрили, в літак сіли і уявили, як ми до Китаю прилетіли. Це сім'я з далекого Китаю, яка давно вже на нас чекає, бо має те, що ми збираємо по всьому світі – пелюстку з дивним написом. Але хоче, щоб ви затанцювали для них український танець гопак. Готові? Починаємо!
Український гопак починається отак!
Отримуєте пелюстку з написом: «Добра розсада і рис добрий, хороша мати і дочка буде хорошою». Дякуємо! Очки закрили, в літак сіли. І ось ми уявили, як в Японію прилетіли. Ось і остання країна нашої подорожі і родина, яка нас чекає. Японська сім'я просить вас заспівати найпопулярнішу пісню нашої України – гімн. Готові?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чудово! На останній пелюстці написано: на одному дереві плоди бувають солодкі і кислі. У однієї мами діти бувають розумні і ні. Діти, зверніть увагу на пелюстки, що ми зібрали в інших країнах. Можливо, це і є скарб, що ми шукаємо. На пелюстках вислови, в яких заховане справжнє багатство, народна мудрість. Ніхто не зможе сказати, хто придумав ці слова та коли вони з'явилися на світ. Та люди всього світу називають їх прислів'ями. Прислів'я – це влучні, точні слова, речення, які нас чомусь вчать, виховують. У кожної країни свої прислів'я. Та якщо вдуматися, то можна зрозуміти, що вони повідомляють нам одне і те ж. Перше прислів'я дісталось нам від українського народу. Яка хата, такий тин, який батько, такий син. Мабуть, наші предки хотіли сказати, що якщо гарна хата, то і тин буде міцним, а якщо хороший батько, то і син виросте хорошою людиною. Давайте разом повторимо. Яка хата, такий тин, який батько, такий син. Ми знайшли скарб, який шукали. Це родинна квітка з прислів'ями про батьків і дітей. На нашій планеті ще багато країн, та де б ви не були, найдорожчою для вас є і буде наша Україна, символи якої ви маєте берегти та пам'ятати усе життя. До побачення, мої маленькі українці!